Прийшов століть двох більше тому, щоби нести правду всюди скрізь, здолавши власну бідність, втому, з народу стерти ріки сліз, лихі часи, і плач, і розпач люду щеміли в серці Кобзаря. Та вірив він, що добре буде, зійде щаслива зоря. Один для всіх борець кріпак, піймавши долю сироти, одразу взрів, що все не так, і твердо рушив до мети. Боровся, жив, кохав, творив, зумів пройти скрізь білі і муки, безсмертну спадщину лишив для рідного народу внуків. Пророче слово, дух і подвиг в душі у кожного із нас. Не зійдемо ми із дороги, яку проклав колись Тарас.